Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, як ікав Федот. У театрі в час антракту видудлив Федот куст кухлів три міцного пива тричі по п'ятсот. Потім сів собі в партері, голову задер, розгорнулася завіса, зал затих, завмер. Став співак біля роялю, зараз розпочне. А Федот на всю горлянку раптом як гикне. Хтось його легенько збоку стук об черевик. А Федот знизав плечима: більш не буду. Гик. Ззаду хтось його за комір обережно смик. А Федот крутнувся в кріслі: вибачайте. Гик. Хтось йому цукерку тиче, киньте під язик. А Федот махнув рукою: все в порядку. Гик. Десь читав я гумореску, як гикав Федот. А із залу хтось як гаркне: пошлий анекдот. І до того ошелешив той крикливий крик, що сказав я з переляку: більш не буду. Гик. Дякую.